Буквально хвилічку дамо можливість відрефлексувати пану Дмитру, і тоді, пане Дмитре, дам вам слово.
Давайте. Давайте.
Прошу, пане Дмитре.
Там, власне кажучи, немає в цьому потреби, але якщо так дві тези, можливо, я якраз за те, щоб ми там не ототожнювали позицію однієї з асоціацій зі всіма, тому що дуже багато є різних асоціацій, громадських організацій, там, спілок, від там виноробів, садівництва і всіх інших, які існують в Україні, і дуже багато з них вони виступають за відтермінування другого етапу впровадження ринку землі. Ну, це нормально, це позиція, яка загалом вона існує серед аграріїв. Така позиція існує, як і інша позиція, яка про те, щоб нічого, ну, не змінювати і вже йти по якимось правилам, які давно написані. Знову ж таки, це питання справді обговорення, просто зараз, ну, трошки дивно, можливо, що воно набуває такого там сенсу і петиція зараз, коли кінець грудня, у нас було дуже багато часу до цього. І, ну, я скажу вам, що, наприклад, ВАР дуже, дуже, дуже залучена до роботи Комітету Верховної Ради, і ми могли будь-коли на будь-якому комітеті підняти питання відтермінування ринку землі.
Вибачте, дуже, дуже чітко, то це питання з червня місяця активно писалися на Міністерство аграрної політики, заяви профільних асоціацій, тому казати, що це питання піднялось в листопаді чи грудні, вибачте, це недоречно.
Немає в цьому проблеми.
Просто його червень, липень, серпень, вересень, жовтень, його ігнорували.
Ігнорували. Так.
Робили вигляд, що нічого немає, тому що пройде ще місяць і воно запрацює само собою. І от зараз, після петиції, коли дійсно підтримали, як ви кажете, не одна асоціація Всеукраїнська аграрна рада, а проголосувало майже 26 тисяч людей.
Так.
І я думаю, якби вона ще висіла на сайті, це було б значно більше людей. Вона дійсно тепер набирає резонансу. Більше того, воно набирає резонансу, тому що ми маємо відповідь президента, який, скажімо так, сприяє тому, щоб прем'єр-міністр втрутився в цю ситуацію, і воно вирішилось більш активно в інтересах України і українців. Тому що земельне питання, яке ми сьогодні піднімаємо, це не питання інтересів Всеукраїнської аграрної ради. Ми робимо так, щоб відтермінувати, щоб потім люди, які володіють цією землею, мали конкурентні засади продати її, а не так, що сьогодні, ви кажете, прийде великий бізнес, якого є гроші, він купить дешевше. То хіба реформа проводиться в інтересах великого бізнесу? Я думаю, що реформа проводиться в інтересах українців, які мали право продати свою землю за нормальною ринковою ціною. Це було б справедливо до людей.
Дивіться, щоб
Колеги, не весь великий бізнес
Хвилиночку,
українці мали право
готовий купувати
хвилиночку, хвилиночку. Пане
продати,
землю сьогодні.
Павле, хвилиночку.
можна тезу, будь ласка?
Та, будь ласка.
Щоб українці мали право продати землю за вигідною ціною, а ця ціна має бути велика ціна, як в європейських країнах, потрібен максимально відкритий ринок землі. Чи асоціації, чи юридичні особи, чи великі <laughs> різні підприємці, які отримали там емфітевзис на 50 років, вони всі якраз проти ринку землі були з самого початку. І з самого початку розроблення реформи ВАР виводив техніку сільськогосподарську до Верховної Ради України.
Ну да.
Разом з блокували взагалі, в принципі, впровадження земельної реформи.
Ну я вам нагадаю, тоді пропонувалося про 300 тисяч гектарів в одні руки.
Таке ж було. Потім, звісно, ця позиція дещо змінювалася.
Ну що то за законопроект був?
Моя взагалі позиція, що має бути, ну, я себе там не відчуваю якби лобістом інтересів там великих, маленьких, середніх, різних аграріїв. В цьому аспекті я лобіст в першу чергу того власника землі, того селянина, який в Україні бідствує. Якби він був десь в Голландії, в іншій країні мав би землю, він був би багатою людиною.
Так тим більше, тоді не можна продовжувати.
В Україні він бідує, тому що ринка немає, його не було, зараз він дуже-дуже обмежений, і є намагання ще більше його і далі обмежувати. А я за те, що він був більш відкритий, земля була більш дорожчою, і селянин був більш багатим.
Дивіться, тут дуже велике уточнення. Ніхто не виступає проти того, щоб в людини не було права продати. В людини залишається право продати, в людини залишається право купити, тому що ми також наполягаємо, щоб не скасовували юридичних осіб.
Так.
Мова йде лише про ліміти на період війни і кілька років після війни. А люди і так само буде право продавати і купувати. В принципі, 100 гектарів на сьогоднішній день купити, якщо у вас 3 члена родини, на дитину, на жінку, на себе, вже 300 гектарів. Вибачте, це вже нормальне питання для садівників, бо 300 гектарів для садівництва – це вже дуже гарний об'єм для того, щоб гарно господарювати.
Але опікуючись про власників землі, які мають право продати, треба думати, а яка сьогодні ціна на цю землю склалася в умовах війни? І чи в усіх регіонах вона однакова? Розумієте, от в чому питання. Через те,
Так люди просто не продають дешево і все. Я ж кажу, ну, реально зараз дуже, дуже маленький відсоток ринку, в принципі, ну, мало землі продано, тому що люди не продають, тому що
так правильно? Абсолютно правильно.
Супер!
дешева ціна, це логічно.
Ми це ті щойно обговорили.
Супер, ви сказали дуже класні слова. То навіщо 10 тисяч гектарів в одні руки, якщо ніхто не продає? Так давайте залишимо 100, можливо 200.
Так давайте будемо чесними, да? Будемо чесними перед собою, перед всіма. Зараз будь-який агрохолдинг, будь-яка компанія, великий землевласник, середній землевласник просто на своїх працівників оформлює землю. 100 гектарів, 100 гектарів. Заступник мій, заступник мого заступника, заступник мого заступника, просто різні працівники компанії оформлюють на себе землю, тому що є обмеження юридичних осіб, і всі максимально намагаються робити якісь схеми і уникати цих обмежень. Ну, про що ми говоримо зараз?
А ви звернули увагу, що ми говоримо, хто купує землю? Це іноземці, холдинги. А чому не може купити землю сьогодні, я не знаю, там, ініціативний підприємець з якого села у своїх односельчан? Чи може він, чи я перепрошую, звичайно, в нього є право купити 50 чи там 100 гектарів навколо цього села.
Та не купують іноземці землю взагалі в Україні, це заборонено. Іноземцям заборонено купувати землю в Україні.
А чи є можливість в нього скористатися фінансовим інструментом?
Я вас прошу.
Чи є в нього така купівельна спроможність взагалі? Ми говоримо про
Ну, якраз для аграріїв дуже добре працюють кредити 5-7-9, тому така можливість є.
продаж землі, а давайте поговоримо про купівлю землі.
Пане Дмитре, пан Дмитро, власне, задав запитання, чи є можливість.
Я вибачаюсь.
Сформулюйте, будь ласка, ще раз запитання.
Говорити не про продаж, а про купівлю землі. Тому що купувати землю, ми постійно говоримо, а ми боїмося, що буде купувати іноземець, боїмося, що буде купувати холдинг. І саме питання про ліміти із-за цього виникає. Але чи може садівник, фермер з якогось села купити собі 50 гектарів для того, щоб цей сад дійсно працював, наприклад? Чи є в нього така купівельна спроможність?
Ой, Боже, знаєте,
Ми всі бачимо, які надприбутки сьогодні отримують банки. Але чомусь ми забуваємо, що банки сьогодні не дають кредити під заставу цієї землі людині, яка хоче її купити. Розумієте?
ми стільки боїмося, що мені страшно, що нас в Україні стільки бояться, боялися, в принципі, ринку, тримали мораторій 20 років, і ми зараз, ну... І, по-перше, ця просто я, може, перепрошую там за емоційність, тому що ви розумієте, там довгий час був проведений цієї земельної реформи, і оце все я чув, і ну не можу я не коментувати. Іноземцям заборонено, в принципі, купувати землю. Просто заборонено. З самого початку було заборонено іноземцям, фізичним особам. Потім ще й викреслили повністю, якщо є бенефіціар юридичної компанії, яка в Україні іноземець. Тому іноземцям заборонено в принципі. Не треба порівняти з іноземцями і лякати, що іноземці можуть купити, ми не можемо купити. Просто іноземці купити не можуть. Друге, оця боязнь агрохолдингів. Ми боїмося, що вони куплять. Та чого ж ми боїмося? У нас Україна того, вона є в топі аграрних держав світу, тому що у нас великі компанії, які мають вже земельний банк, вони не вдруг тут з'являться, вони мають земельний банк. Просто ця земля не оформлена як купівля, там 50 років договору оренди. Фактично це продаж, фактично селяни позбавилися своєї землі. І великі компанії по 40-50 тисяч гектарів. Це а зараз відкрили ринок, це захвилювало, ми боїмося аграрних компаній, холдингів. Чого їх бояться, я не розумію. І третя теза з приводу можливостей там селянина купити землю, фермера, ну будь-кого. Це, в принципі, логічна історія, як ми говоримо про будь-яку сферу, про будівництво та про будь-що. Про фінансові можливості в Україні.
Тому справа, що це не будь-який актив.
Так, в Україні, в принципі, бідне населення, воно, в принципі, бідне. Але максимально зробити можливості, вперше за історію незалежної України, ми зробили. За рахунок запровадження кредитів 5-7-9, по-моєму, більше половини всіх коштів, які були видані по цій програмі, видані
На що? На перекредитування кредитів.
Та то оборотні активи, ну що ж ми.
якраз на середньому там гектарів землі. Тобто, ну як, ну є можливість, можливості створюються.
Пане Дмитро, я
Можливості створюються,
Пане Дмитре,
перепрошую, але кредитування під купівлю землі саме не працює, його не існує.
але ми не можемо сказати, що всі, знаєте, ми ж не в Радянському Союзі живемо, там мріємо про комунізм. Ну.
І в умовах війни не буде існувати.
Саме тут, розумієте, тут виникає дисбаланс у цій конкуренції. Не конкурує голова фермерського господарства з іноземцем чи холдингом. Вони абсолютно в різних вагових, вони в можливостях навіть різні.
Він не хоче купувати, голова фермерського господарства, купувати 1000 гектарів. Він хоче купити 100 гектарів, чи 50, чи 10.
Пане Дмитре, давайте ми трошки змістимо акценти, власне кажучи. Тут панове в студії наголошували на одній важливій аргументації. Зараз в країні, на жаль, триває повномасштабне вторгнення. І саме тому всі, хто доєдналися до Всеукраїнської аграрної ради, так, пане Денисе, просять відтермінувати другий етап цієї земельної реформи.
Але тут можливий момент, вибачте, коли кажуть другий етап, тільки в контексті лімітів, тому що реформа має тривати так.
Так. В контексті лімітів. Ну, наскільки це реально, пане Дмитре, щоб, власне кажучи, комітет з питань аграрної та земельної політики почув наших аграріїв конкретно в цьому питанні і конкретно з такою мотивацією?
Ну, дивіться, у нас з ВАРом, зокрема, контакт комітету просто постійний. Ну, от просто весь час. У нас по будь-якому законопроекту, я думаю, що ВАР може, є представники, які приходять на комітет з будь-якого ж питання.
Угу.
Ну, мені просто це формулювання, знаєте, чи може комітет почути? Ну, ми, в принципі, спілкуємося, от можемо, не знаю, там, повечеряти сьогодні, ну, поспілкуватися. <laughs> Тобто, всі розуміють, які позиції.
Пане Дмитре, я це сприйму як запрошення на вечерю.
Ну да.
<laughs>
Ні, просто, ну, давайте ми зберемо тоді, ну, я надію, що ми це зробимо, просто так було правильно. Зібрати різних представників, різних асоціацій, ну, різних груп, так, і разом проговорити, ну, є позиції, є позиції, які були у нас загалом, коли ми проводили земельну реформу, є ті там люди, ті автори, ну, там першочергового тексту реформи, які кажуть, ну, взагалі, ви, ну, бачите зараз по результату, наскільки ринок ще, ну, до війни, наскільки, як сказати, ну, відносно до очікувань, наскільки не набагато збільшилась ціна землі, наскільки ринок не настільки був живий ще до початку повномасштабної, як очікувалось.
Так війна 2 роки, ну про що ми говоримо?
Вони кажуть, що от бачите, ну, от взяли ці всі поступки, провели, відтермінували на 3 роки, заборонили юридичним особам. Фактично ринок, ну, такий, ну, напівмертвий. Тобто він якби є, так, але це не сприяє збільшенню ціни. Це навпаки, ну, це ціну просто от максимально, максимально знижує.
Так.
Ну, тобто є і різні позиції. З одного боку, зменшуєш знову ліміти, ну, залишається фактично та сама ціна. Ми кажемо, бачите, зараз в залі кажемо, що яка, ну, проблема, у нас в країні війна, земля там мало коштує, селяни задорого не продадуть. А з іншого боку, пропозиція, а давайте ми залишимо ці ліміти, ціна не збільшиться землі від того. Якщо буде більше конкуренції, ціна збільшиться. Ну, це одна позиція, я просто висловлюю її. Інша позиція, звісно, що зараз дуже багато фермерів, та ну, я не знаю, дуже багато, та всі, ну, всі, <laughs> і в тому числі холдинги, про які ви говорите. Зараз всі в скрутній ситуації, всі втрачають.
Ну, всі збиткові, зараз фактично виживає в Україні хіба той бізнес аграрний, який має ще тваринництво,
Так на що тоді 10 тисяч? Логіка тоді в чому?
Дмитре, так само в тому й суть, що відтермінувати другу фазу,
який може свою продукцію реалізовувати
Щоб всі були готові, і середні, і
те, що ми пропонуємо.
всередині країни.
малі, і холдинги.
Тобто, ну, ця ситуація є, це питання дискусійне, ми будемо обговорювати. Я ж кажу, я тільки за те, щоб був діалог і можливо, так були зменшені ліміти. Але позиції є різні. І, ну, не хочу просто, щоб це все перетворювалося в діалог там асоціації ВАР і народних депутатів. Ну, і серед депутатів різні позиції є, і серед організацій різні позиції.
Це правда. Треба слухати весь ринок.
Пане Дмитре, почули вашу позицію і дякуємо вам, що ви залишаєтеся на зв'язку і аргументуєте позицію комітету. Дмитро Костюк, народний депутат України, член комітету з питань аграрної та земельної політики, був з нами на прямому зв'язку.
В будь-якому випадку добре, що готові до діалогу.